Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Готується до відвантаження Ловол п'ятсот чотири з фронтальним навантажувачем щелепним. п'ятдесят кінських сил, реверс, примусова гідравліка, кондиціонер, причіп три і дві тони двохосний з трьохстороннім розвантаженням. Перевезення людей заборонено в причепі. Щітка двохметрова також іде, вила палетні. три і два причіп, Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Поїде тут поруч, Рославичі. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання, ось така комплектація, ящичок, панель приладів.